Всім привіт! Вітаю вас на каналі Sam sobi Chef, і сьогодні ми приготуємо найсмачніший цезар у вашому житті. Тож давайте спочатку замаринуємо куряче філе. Нам потрібно нарізати його на слайси. Кількість залежить від того, скільки порцій салату ви хочете отримати. Ми готуємо на півтора порції зараз. Додаємо улюблені спеції, у нас це куряча приправа та сіль, а також поливаємо олією та соєвим соусом. Гарно перемішуємо та залишаємо замаринуватися хоча б на двадцять хвилин, а за той час будемо з вами готувати далі. Також нам потрібен копчений бекон, нарізаємо його на слайси та залишаємо, будемо пізніше смажити. Зараз буде один з найважливіших етапів – це грінки. Ми взяли багет, так виходить найсмачніше, посипаємо сіллю з обох сторін, улюбленими спеціями, приправами і трішки поливаємо олією і відправляємо в духовку. Тут головне слідкувати за нашими грінками, щоб вони не згоріли, а гарно підрум'янились, підсушились і виглядали справді апетитно. Ну і що за цезар без смачного соусу, погодьтесь. Ми готуємо на дві порції, бо я дуже сильно люблю цей соус, і для двох порцій нам знадобиться вісімдесят грамів майонезу, п'ятнадцять грам соєвого соусу, тридцять грам тунця в олії і п'ятнадцять грам вершків для того, щоб була рідша консистенція. Якщо ви любите, можете додати домашній майонез замість магазинного, тут вже все за власними побажаннями. Збиваємо погружним блендером, можна ще досолити за смаком, тому пробуйте, який вам більше смакує. І виходить неймовірний соус, який дуже і дуже класно смакує саме в цьому салаті. Обов'язково спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. Попередньо ми вже відварили перепелині яйця, тому нам залишається їх лише почистити та порізати. Також нам знадобиться салатний мікс. Ми купляємо в Ашані, бо я його насправді дуже люблю, він не гірчить, у нього такий м'який смак, мені дуже подобається. Але якщо ви берете, наприклад, в себе на городі, то обов'язково потрібно помити і просушити, щоб салат був сухеньким. Додаємо до нього чері, розрізані навпіл, і перепелині яєчка теж розрізані навпіл. Тепер найапетитніше смажимо з обох сторін курочку та бекон і насолоджуємося цими неймовірними звуками. Тепер черга грінок, додаємо їх безпосередньо перед подачею, нарізаємо кубиком або як вам ще подобається, але обов'язково перемішуємо їх із соусом, щоб вони не були занадто сухі, а такі змащені соусом, так виходить найсмачніше, чесно. Спробуйте обов'язково зробити саме так, але перед подачею, тому що Вони можуть розм'якнути, якщо довго будуть стояти із соусом. І все, можемо робити подачу. Пересипаємо в якусь красиву тарілку, зверху кладемо курочку, також бекон шматочками. Можете порізати, можете класти цілими шматочками. І посипаємо пармезаном. Його має бути багато, тому що він також додає цій страві певну родзинку. Це просто швидко та неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте приготувати, пишіть свої відгуки. Ми сподіваємося, вам сподобався такий рецепт. Тож смачного і до зустрічі у наступному відео, друзі. Всім па-па!